Привіт, друзі! Сьогодні 6 лютого, з вами знову Валерій Клочок. Новин просто дуже багато. Ну не те, що їх кількісно багато, хоча й кількісно. Вони дуже гучні, контроверсійні і скандальні. Кіт Келлог сказав, що ніякий мирний план у Мюнхені він представляти не буде. У Москві заявили про те, що вони готові до переговорів, але не з Зеленським. Зеленський каже, я готовий до переговорів з Путіним, але Путін каже, мене боїться. Ну і також Трамп вирішив взяти під контроль сектор Гази. Про це зараз все спробую вам по порядку розповісти. Тому підпишіться, будь ласка, коментуйте і поширюйте відео друзям і знайомим. Інформації, певно, буде багато, тому випуск не обіцяю, що буде закоротким. І все ж спробую максимально лаконічно, а ви напишете, чи вдалося. Дякую вам. Зустріч Дональда Трампа з Путіним може відбутися вже у лютому-березні. Ну, тобто, рахуйте або цього місяця, або наступного. Про це повідомив не хто-небудь, а повідомив голова комітету Держдуми Російської Федерації з міжнародних зв'язків Леонід Слуцький. Ну, звісно, посада в нього не така вже дуже велика, але це повідомляє посадова особа Росії. І говорить наступне, що підготовка зустрічі між лідерами перебуває на просунутій стадії, тобто це навіть не в Кремлі говорять, а в Держдумі. На ній можуть бути обговорені найактуальніші питання світової політики, Україна, Близький Схід, система міжнародних відносин на найближче майбутнє. Путін претендує бути першим, хто поговорить про світопорядок із Трампом. Навіть не Сі, зверніть увагу. Поки що і Сі десь зустріч відтерміновується, ну принаймні вона активно не готується, хоча Трамп сказав, я хочу з ним поговорити. Слуцький заявляє, що це буде Путін. Чи так буде? Не виключаю. Можливо, це буде не офлайн зустріч, можливо, буде зустріч там по відеозв'язку або якась інша, ну принаймні вона готується. Заяв дуже багато стосовно наявності мирних планів, стосовно їх обговорення і так далі, але з Кремля чим далі, тим більше чітких заяв про те, що ми готові говорити, і є якісь напрацювання і контакти є. Про це офіційно підтверджував навіть вчора і Пєсков. Ну а тут сьогодні Слуцький каже, що буде вже навіть зустріч. Ну, звісно, там говоритимуть про припинення російсько-української війни і має бути якийсь мирний план. Стосовно нього також є скандали, ледь чи не щодня. Ну, можливо, не зовсім скандали, але заяви контроверсійні. От, до прикладу, вчора Bloomberg повідомляв про те, що Кіт Келлог нібито представить мирний план Трампа у Мюнхені 14 лютого. Але Кіт Келлог сказав, що ніякого представлення плану Трампа не буде наступного тижня. Повідомлення медіа про це, він говорить, неправдиві. Вони неправдиві, ці повідомлення, каже, не звертайте на них увагу. Він справді відвідає Мюнхен, так, але справа в тому, що буде зосереджений на абсолютно інших питаннях. Я вам цитував його пост у мережі X, і там він писав про те, що ми будемо говорити про план Трампа, про припинення війни, але не представлятиме він його.
Також він має на меті переговорити про співпрацю європейських лідерів із Америкою, які готові співпрацювати. Не всі готові. Ну і це, як на мене, дуже-дуже показово. Тобто напрацьовуються ще деталі, але багато чого вже зрозуміло, що можна обговорювати, тому що Слуцький говорить, так, ми готові спілкуватися з Трампом. Конкретний план завершення російсько-української війни, каже Кіт Келлог, буде представлений особисто Дональдом Трампом пізніше. Можливо, вони представлять його разом з Путіним. Питання, чи буде там Україна, тому що якось Росія намагається весь час виштовхати нас із цього процесу. Чи їм вдасться це зробити, складно сказати, але поки що багато непорозумінь між командою Трампа і командою Зеленського. Хоча контакти є. Знаєте, що буквально 2 дні тому Єрмак говорив телефоном із Джей Ді Венсом, віце-президентом. Але непорозуміння стосується і інших питань. От, наприклад, Кіт Келлог сказав, що Україна не отримає назад ядерну зброю. Це відповідь його на вчорашній коментар Володимира Зеленського про те, що якщо ви не берете нас в НАТО, то дайте нам ядерну зброю. Ми колись справді її мали. По Будапештському меморандуму ми її передали Росії, решту ліквідували. Сьогодні ми маємо ядерний, скажу не те, що потенціал, а можливості розробляти ядерну зброю, потенціал її розробити. Але, звісно, нам не дадуть цього зробити. І Кіт Келлог говорить, що шанс того, що вони, тобто Україна, отримує свою ядерну зброю назад, десь між мізерним та нульовим. Давайте будемо чесними, цього не станеться. І справді, розширювати клуб ядерних держав, я вам вже неодноразово говорив у своїх оглядах, ніхто не збирається в світі загалом. Навіть Іран, який стоїть за крок до створення ядерної зброї, то навряд чи її отримає, тому що якщо він захоче вже її остаточно виготовити, ну він буде знищений. Іран буде знищений в тому вигляді, в якому він є. Трамп дуже жорстко стосовно цього налаштований. Ці всі заяви пролунали від Кіта Келлога в ефірі телеканалу Newsmax. І він їх конкретно там артикулював, їх можна послухати. Бо також він говорив і про вибори в Україні, і про допомогу Україні, і багато про інших різних речей. Чому я от саме наголошую про вибори? Тому що свого часу, коли Reuters опублікував тезу Кіта Келлога про те, що Трамп хоче, аби в Україні провели вибори, то окремі мої колеги писали, мовляв, Кіт Келлог цього не говорив. Ну а сьогодні він про це сказав. Я зараз торкнувся виборів, але буквально кілька слів про допомогу. Буквально днями Зеленський двічі згадав про те, що ми не отримали від Сполучених Штатів Америки усю військову допомогу, яку нам виділяли. І повторив навіть, і я про це писав у себе в Фейсбук і запитував, говорю, для чого він повторює, я не знаю. Сьогодні Кіт Келлог відповів на закид Зеленського про те, що США не передали Україні всю військову допомогу, яку, власне, погодили у Конгресі. І за неї, до речі, голосували в тому числі і республіканці. Що він говорить? Україна отримала від США військову допомогу на 76 мільярдів доларів, хоча американська влада виділяла для цього 177 мільярдів доларів. Це Зеленський сказав. Келлог відповідає: ми теж ламаємо голову. Сполучені Штати Америки, американський народ, громадяни надали Україні понад 174 мільярди доларів. 177, 174, трішки нестиковочка є на 3 мільярди. Ну таке, да? Не так багато. І ми поставили генеральних інспекторів на місцях в Україні і тут, щоб відстежувати ці гроші. Тож ми добре знаємо, куди вони йдуть, зазначив Келлог. І уточнив, що частину з виділених коштів було витрачено на виробництво озброєнь у Сполучених Штатах Америки, щоб надалі відправити їх в Україну. Тож, якщо він, Зеленський, тобто думає, що всі 174 мільярди доларів лежать у банку в Україні, то, звісно, ми поповнюватимемо запаси, звісно, ми нарощуватимемо наші запаси. І саме тому ми маємо купувати тут, у США, сказав Кіт Келлог. Не дуже приваблива реакція, фідбек з боку Сполучених Штатів Америки на слова президента. Можливо, Володимир Зеленський краще знає, чому він про це говорить, але, як бачите, відповіді були не дуже привабливими. Звісно, допомога Україні надходить в рамках тих погоджених пакетів, які підписував ще Джозеф Байден, але що буде з нею надалі? Надалі цим питанням має опікуватися Європа. Європа це розуміє, Трамп не буде передавати Україні допомогу, ну принаймні чіткої артикуляції з його уст не було. І допоки він сам особисто це не вирішить, ніякий Кіт Келлог за нього таке рішення не ухвалить. Добре, що сьогодні ми, до прикладу, отримали винищувачі «Міраж 2000» від Франції та F-16 від Нідерландів. Про це повідомив міністр оборони Умєров. Кількість невідома, але це означає, що європейці нам будуть допомагати. І, звісно, хотілося, щоб об'єм такої допомоги був достатнім і необхідним, щоб ми могли стримувати російську агресію. Над цим активно працюють країни Європи. Але тепер, друзі, до виборів, бо Кіт Келлог також прокоментував і вибори в Україні. Він говорить, що у кожній демократичній державі мають бути вибори, і раніше їх проводили навіть під час воєн. Де саме їх проводили під час воєн, він не уточнив. Це питання, звісно, дискусійне, тому що проводити вибори під час воєн дуже складно. Але сказав, що в Україні вибори зараз провести не зможуть, оскільки це суперечить українській конституції. Пояснюю, тобто треба або змінити конституцію, або скасувати воєнний стан, щоб провести вибори. Змінити конституцію в умовах воєнного стану нереально, тому швидше скасують воєнний стан, Для того, щоб провести вибори, Кіт Келлог говорить: українці не повинні проводити вибори до припинення бойових дій, але ви досягнете моменту, коли їм доведеться проводити вибори. І це ознака здорової демократії. Це не означає, що Зеленський має піти, наголошує він. Ознакою здорової демократії є готовність і здатність проводити вибори навіть під час війни, ну знову під час війни. Так що я думаю, що це здорова ознака, додав він. Позиція Трампа доволі однозначна. Вибори в Україні мають бути проведені. Президент має бути переобраний. Виграє Зеленський – буде Зеленський, виграє Залужний – буде Залужний. І справді, наші політики активно готуються до виборів. Цілий десант висадився у Вашингтоні у тиждень України, який там проходить, і вони присутні на молитовному сніданку. Зеленський з цього приводу сказав, що це дуже неприваблива історія, коли депутати частіше відвідують Сполучені Штати Америки, аніж їздять на фронт. Вони мали б бути тут і допомагати Україні, але вони займаються там чимось. Він не сказав виборами, але, ну, як на мене, це більш ніж очевидно. Зауваження Зеленського абсолютно доречне, розділяю, але утримати, звісно, депутатів від того, щоб вони контактували із європейськими чи американськими своїми колегами, ну, неможливо. І вони будуть контактувати, будуть спілкуватися. Але це й ознака того, що вони справді готуються до виборів і шукають контактів із командою Трампа. Головне, щоб вони доносили українську позицію, а не займалися лише виключно своїми передвиборчими кейсами. Хоча в цьому я, чесно кажучи, не сумніваюся, маю на увазі, що вони займатимуться своїми передвиборчими кейсами. Зеленський також прокоментував наявність чи відсутність мирного плану Трампа і каже, що його ще остаточного немає. Я також погоджуюсь, що його ще остаточно немає, все відбувається в переговірному процесі нині, але рамка точно є. Зеленський говорить, його ще офіційно немає, так, немає. Те, що є в тих чи інших публікаціях, я впевнений, що це не є офіційним планом президента Трампа. Я сьогодні бачив своїх колег, що Daily Mail опублікував якийсь там черговий мирний план, чесно вам скажу, його навіть і не читав. Ну, просто вже набридло. В принципі, одне й те саме переливають з пустого в порожнє, але те, що ми розуміємо, що буде, то і чого домагається Трамп, то це справді замороження війни по лінії фронту. Тому дуже ми зацікавлені в тому, аби лінія фронту проходила по території Росії. Тоді заморожувати просто так війну по лінії фронту Путіну буде дуже не з руки. Також Зеленський наголосив, що у нього вже є бачення плану саме цього мирного, і конкретні речі обговорювалися з американською стороною ще й до інавгурації Трампа. І також він сказав, що готовий до перемовин із Путіним. Це не перша його заява. Але наголошує, що говорити з Путіном буде тоді, коли буде розуміння щодо закінчення війни. Ну, тобто, коли ми підійдемо конкретно до якоїсь уже повноцінної рамкової угоди. Що, власне, Зеленський говорить? Безумовно, і США, і президент Трамп, і країни Європейського Союзу вважають, що дипломатія неможлива без Росії, без Путіна, тому я сказав, що готовий, якщо у нас буде розуміння, чим закінчиться ця війна. Для нас. Ми готові до дипломатії, я тут не маю з цим ніяких проблем. Проблема в тому, що Путін, мені здається, боїться, в принципі, розмовляти зі мною про закінчення війни. Я не знаю, чому, начебто доросла людина боїться залишитись наодинці з іншою людиною без своєї свори. Але тим не менше, я думаю, що Трамп зможе примусити його закінчити війну. Тому, друзі, ситуація на даний момент щодо переговорного треку така. Дійсно, Україна готова до переговорів, про це заявляє Володимир Зеленський. Рамкова угода, як на мене, знаходиться десь на завершальній стадії. Вона конкретно вже набуде конкретних, вибачайте за тавтологію, формі пунктів після зустрічі Трампа і Путіна. Дуже хотілося, щоб на цій зустрічі був також і Володимир Зеленський, але Кремль бажає говорити з Трампом не лише про Україну, а й Близький Схід, і загалом про безпеку на євразійському континенті. Трамп же сьогодні пообіцяв підписати указ про запровадження санкцій проти Міжнародного кримінального суду, якраз за дії, які спрямовані проти Сполучених Штатів Америки та їхніх союзників, зокрема Ізраїля. Тому що про Близький Схід також Трамп опікується, і справді він може говорити з Путіним про Близький Схід, але вплив Путіна на Близький Схід не настільки сильний, як то може видаватися на перший погляд. Зокрема, Трамп сказав, що указ про санкції щодо Міжнародного кримінального суду передбачає запровадження фінансових та візових санкцій проти осіб та членів їхніх сімей, які допомагають у розслідуванні МКС щодо громадян США або союзників Сполучених Штатів Америки. Обіцянку, яку він давав під час виборчої кампанії, він виконав. Хоча і Байден був налаштований дуже негативно щодо МКС, і нагадую, Сполучені Штати Америки не є членами МКС і не ратифікували Римський статут. І тепер, друзі, про заяви Трампа щодо Близького Сходу. Ви знаєте, що фактично перший міжнародний візит, який був здійсненим лідером якоїсь країни до США, став візит прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху. Вони зустрілись, переговорили про Близький Схід, і Нетаньяху був здивований позицією Дональда Трампа, який сказав, що Ізраїль має передати США сектор Гази після завершення бойових дій. Ну, в принципі, нібито бойові дії завершені, і оця теза, сказана Трампом, в мене викликає якийсь такий когнітивний дисонанс. Мені погано зрозуміло, що, власне, має Трамп на увазі, але схоже на те, що його радники також не дуже розуміють, що Трамп має на увазі. Я ще цього торкнуся, тому залишайтесь на каналі, не перемикайтеся.
Трамп написав у своїй мережі Truth Social наступний пост. Я вам його зацитую, аби ви розуміли логіку Трампа, хоча складно це, безумовно складно. Сектор Гази, каже він, буде переданий Сполученим Штатам Ізраїлем після завершення бойових дій. Палестинці, такі як Чак Шумер. Чому Чак Шумер палестинець? Тому що Чак Шумер критикував Дональда Трампа. Чак Шумер – це лідер меншості в Сенаті. Так от, палестинці, такі як Чак Шумер, каже Трамп, уже будуть переселені в набагато безпечніші і красивіші спільноти з новими і сучасними будинками в регіоні. У них дійсно з'явиться шанс бути щасливими, у безпеці та вільними. Ну а таких переселенців, я вам, друзі, додаю, це більше ніж 1,5 мільйона. Сполучені Штати Америки, працюючи з провідними будівельними командами з усього світу, повільно і ретельно почнуть будівництво одного з найбільш і найбільш вражаючих проєктів подібного роду на землі. Американські солдати не знадобляться, у регіоні запанує стабільність, заявив Трамп. Дуже просто, легко, офіс простих рішень нагадує, але переселятися палестинці не збираються, і позиція, до прикладу, тієї ж самої Йорданії, Єгипту, Саудівської Аравії, куди могли б бути в логіці Трампа переселені палестинці, вони сказали, що ми не хочемо приймати тут біженців. У них у самих справи не дуже добре. А самі палестинці, які проживають у секторі Гази, то вони не збираються звідти виїжджати. Радники ж президента США Дональда Трампа очікували, що от цю ідею з Газою буде відкинуто після того, як він зрозуміє, що ця ідея не здійсненна, але Трамп другого дня сказав от те, що я вам щойно розповів, що ні-ні-ні, все саме так і буде. Трамп не пояснював, як будуть здійснюватися заходи із захоплення, чи повернення, чи передачі Гази Сполученим Штатам Америки, чи для цього знадобиться застосування сили, як мільйони людей будуть переміщені в інші дуже гарні будинки, як він каже, в інші країни, де ті будинки візьмуться, хто це буде фінансувати, ну і так далі. Незрозуміло. Є сама ідея. Трамп також неодноразово повторював, що лідери Єгипту і Йорданії точно приймуть палестинців, хоча вони вже говорили, що вони цього робити не будуть. Він також визнав, що американські війська можуть знадобитися, а можуть і не знадобитися, але не відповів на питання про опозицію, до речі, яка може виникнути з боку і палестинців, так і з боку ізраїльтян щодо захоплення землі іноземною державою, тому що нема там такої абсолютної єдності, наприклад, стосовно того, що Ізраїль має окупувати сектор Гази і це має стати територією Ізраїлю. Але в Трампа своя логіка, ну така вона, вона чи логічна, чи ні, ну масло масляне, перепрошую. Але так Трамп бачить цю ситуацію. Я сьогодні це обговорюю зі своїм колегою на каналі Віталієм Куликом. Він виказує думку про те, що це просто хайп з боку Трампа. Можливо, такий хайп він проявляв і до Гренландії, і до Канади, і до Мексики, і до Панамського каналу.
У багатьох моментах йому вдавалося досягнути результату. Чи вдасться йому домовитися так із хамасівцями, терористами, тобто примусити їх піти на поступки і сказати, що так, ви маєте звідти вийти, і Хамас збере всю свою зброю, і палестинці вийде з сектору Гази? Ну, друзі, я не знаю. Зараз це видається фантастикою. Хоча, можливо, все станеться. У Трампа так нібито легко все виходить на перший погляд. Хоча не зовсім так. Судові позови проти Трампа вже в Сполучених Штатах Америки є, і навіть є перші рішення проти нього. Тим часом в Україні планують посилити відповідальність територіальних центрів комплектування за порушення прав людини. Таку заяву зробив Веніславський депутат від «Слуг народу» і згадав законопроект, який внесли також і депутати від «Слуг народу», який передбачає посилення кримінальної відповідальності за порушення у роботі ТЦК, а також щодо посадовців ТЦК та ВЛК. Я вам уже про цей законопроект, друзі, згадував. Зокрема, він мовить наступне, і Веніславський законопроект. Якщо вони, тобто ці посадові особи, наприклад, дадуть неправдивий висновок про стан здоров'я, про придатність чи непридатність військовослужбовця до військової служби, то кримінальна відповідальність буде суттєво посилена. Нині я взагалі не бачу ніякої кримінальної відповідальності. Якщо, наприклад, ви приходите з поганим здоров'ям, маєте всі підстави для списання, вас визнають придатним, ну, ви не можете це ніяк оскаржити в суді, тому що сама процедура, вона нереальна в частині виконання доведення справи до суду, де ви можете, в принципі, виграти цю справу і довести свою непридатність до військової служби. Це як один із прикладів. Ну і, звісно, є і інші приклади. Але так само наголошував і наголошую, має бути взаємна відповідальність. Саме через те, що дуже багато чоловіків не обліковані у військкоматах, а плани з мобілізації доводяться, тому до таких дій і вдаються співробітники ТЦК, ВЛК, що є незаконним, плани спускаються зверху, ну і таке замкнуте коло, не можу знайти крайнього. Але суспільний резонанс доволі серйозний сьогодні. Відтак у Верховній Раді і вже говорять про те, що відповідальність ТЦК має бути так само взаємною, як і громадян. Хоча раніше про це говорили дуже обережно, чим далі, тим більше таких заяв лунає. Дуже сподіваюся, що якісь певні зрушення в цьому плані таки будуть. І також ще, друзі, на завершення вам одна цікава новина, яка стосується європейської допомоги Україні. Нібито на перший погляд це не дуже так і важливо на сьогодні, але я і виніс цю новину на сам кінець, але я хотів би на неї заакцентувати вашу увагу. Британці підтвердили, що будуть очолювати Рамштайн замість Сполучених Штатів Америки. Про це повідомив міністр оборони Британії Джон Гілі. Зустріч в Рамштайні відбудеться 12 лютого в Брюсселі, тобто зустріч групи Рамштайн.
Контактна група обговорить пріоритети підтримки України перед нарадою міністрів оборони НАТО. Враховуючи те, друзі, додам уже від себе, що Сполучені Штати Америки потрішку відходять від співпраці з Європою у військовій сфері, і якою вона буде надалі, поки що ніхто не знає. І це добре, тому що Європа тепер буде робити більше для власної безпеки. Це може видаватися якоюсь фантастикою, ну чому ви не дбаєте про власну безпеку? Тому що раніше дбали про це Сполучені Штати Америки. Сьогодні ситуація змінилась. Тому я і кажу, що такі часто неординарні ініціативи Трампа, які на перший погляд видаються дивакуватими, створюють кризи, для нас створюють нові можливості для того, щоб ми створювали нові військово-політичні блоки, які зможуть захистити Україну від будь-якої агресії, не обов'язково російської. Ну і європейці, врешті-решт, просто вимушені будуть платити більше за власну безпеку. Друзі, на цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити. Вибачайте ще раз, що випуск трішки задовгий. Намагався бути максимально лаконічним. Ви, до речі, напишете, що ви думаєте з приводу почутого. Я обов'язково почитаю ваші коментарі. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!